Друзі, привіт! Сьогодні темою нашого відео буде ось таке ось нагрудне кріплення я придбав. Фірма Ulanzi, модель ось така ось SM028. Я його вже розпакував, з ним нічого не йде. Тобто йде просто у нас наше кріплення. І ось воно в кульочку. Чому я вирішив засняти відео? Вначалі я навіть не збирався цю розпаковку знімати. Це не реклама. Але я давно хотів купити таку річ, все щось руки не доходили, а це коли придбав САП, щоб знімати відео і були вільні руки, обов'язково була потрібна ось така ось річ. І вирішив засняти відео, тому що я дуже задоволений цією покупкою. Річ дійсно якісна. Чому я вибрав це? Це за нього я віддав десь, ну, точно не пам'ятаю, десь гривень 600 чи 700. От, з доставкою. Є більш дешеві якісь варіанти, але це мені сподобалось тим, тому що я на фотографіях, коли вибирав кріплення, роздивився, що у нас ця площадка не просто пластмаска, а ще ззаді м'якенька. Також плюс цього кріплення в тому, що ця площадка більш така широка, велика, ніж в інших. І, ну, на фотках я навіть не роздивився, воно прикольно одягається. Тобто тут ось така ось кнопочка, нажимаємо, воно на дві частини розділяється. Ти його як курточку одів і защелкнув. Також є регулювання з усіх боків. От, ще фішка в тому, що є ось світовідбиваюча така пришита штучка, етикетка. Ну, світовідбиваюча мені по приколу, якщо я на сапі ввечері Дніпро перепливаю, буде якийсь катер вдруг швидкий плисти, він мене має побачити. Вот, також в цьому кріпленні, ну, в наборі ось такий перехідник, що можна зажимати смартфон. Ну, ось такого плану, як я, звичайно, ось використовую в фотоштативі. Тільки цей більш якісний. Ну, хоча і того достатньо, але цей більш якісний. Ось є різьба для, ну, щоб на штатив його прикручувати. Або ось є кріплення, щоб додатково можна, я так розумію, ще світло встановлювати. Вот, також ця штука вся. Зараз я тут ще. Також можна його відкрутити, ось так. І сюди прикрутити, обично з екшн-камерою йде в штатному наборі таке невеличке кріплення. От з такою штучкою, що можна сюди екшн-камеру ставити. Ну, я на екшн-камеру не знімаю, я знімаю на телефон. От, тобто, тому мені потрібно під телефон. Тримається дуже надійно.
Я, як уже казав, я його купив для того, щоб знімати відео з води. От, ну і на природі, коли я знаходжуся. Ця штука тримає дуже класно. Ну, ніякої тряски, нічого нема, телефон не опускається, воно держить дуже надійно. Ну, тобто, щоб його опустити, треба привідкрутити. От, ну, либо так, дуже постаратися, щоб його наклонити. Тобто, отак сюди вставляємо наш смартфон, влазить, я не знаю, не міряв, яка його ширина, у мене iPhone 12 Pro Max. Коли він в чехлі, він спокійно сюди влазить. От, також ця штука, все це діло нажимаємо, повертаємо, також удобно знімається, якщо щось на телефоні треба або з рук засняти, або на дзвінок відповісти. От, ну і так само ставиться, хоп, защолкується. Тобто, ну, мені дуже це кріплення сподобалось, всім рекомендую. Продавця казати не буду, бо це не реклама, мені ніхто за це не платив, просто поділився моделькою. Так що кому треба непогане надійне кріплення, я впевнений, що є щось покруче, подорожче, але за адекватні гроші дуже досить непогана річ. От, я вам, якщо вам таке треба, рекомендую цю річ купити. Ось таке в мене сьогодні вийшло відео. Дякую велике за увагу. Пишіть коментарі, підтримайте мій канал лайком, підпискою. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.